Привіт студентам! Ви натхнення для всієї команди, яка робить усе, щоб ваше студентське життя було цікавим і насиченим. Ваша активність, працьовитість та творчий підхід заряджають нас усіх. Любі студенти, прийміть теплі привітання від нашого директора з нагоди Дня студента.
Доброго дня, наші шановні студенти! Сьогодні я звертаюсь саме до вас, тому що сьогодні саме ваш день, ваше свято. Сьогодні День студента. Я, Коваленко Денис Володимирович, щиро вітаю вас із цим святом і хочу сказати, що зазвичай а, студентські роки – це найкращі роки будь-якої людини, яка мала можливість та вступила до навчального закладу. В будь-якому випадку і я, і весь професорсько-викладацький склад, і всі ті, хто працюють на вас в навчальному закладі, працюють задля того, щоб ви досягли тієї мети, заради якої ви вступили до навчального закладу, тобто отримання вищої освіти. Ми працюємо для того, щоб ця мета була здійснена, і крім того, ми працюємо заради того, щоб ваші роки, проведені в стінах нашого навчального закладу, стали саме такими, саме тими роками, які ви будете згадати через деякий час як найкращі роки вашого життя. Ще раз вітаю вас з цим святом, наснаги вам, бадьорості та хочу побажати ще, щоб кожен день приносив тільки позитивні новини та враження, щоб всі плани були здійснені та реалізовані, та реалізовані, та е, щоб все було навіть найкраще, ніж ви можете собі уявити. Зі святом нас, шановні, дорогі наші студенти!
Любі студенти, прийміть теплі привітання від Студради Навчально-наукового інституту Українська інженерно-педагогічна академія та всього студактиву. Ми пишаємося вашою енергією, талантом та жагою до нових знань. Це ваш день, тому нехай він буде яскравим та незабутнім.
Хто, як не ми, знає, що таке справжнє студентське життя? Це коли свято не лише в календарі, а й у серці. Коли ми збираємося разом, щоб святкувати дні народження, проводити вечори на природі та навіть весілля.
Студентство – це більше, ніж просто навчання. Це час, коли ми відкриваємо себе, шукаємо свої сильні сторони, зустрічаємо однодумців, а іноді навіть знаходимо друзів на все життя. Це проекти, на які ми витрачаємо останні сили, зустрічі, які не можемо пропустити, і сміх, який наповнює коридори університету.
Студентські роки залишають в наших серцях слід, сповнений особливих спогадів і відчуттів, які роблять цей період таким неповторним. Ми розвиваємось, стаємо мудрішими, вчимося працювати в команді, організовувати події і, найголовніше, насолоджуватися життям тут і зараз, в моменті, адже час, проведений в університеті, спливає дуже швидко.
Наша студентська родина завжди радіє новим обличчям. Тут кожен може відчути себе частиною великої, дружньої спільноти, де підтримка і натхнення не мають меж.
Друзі, щиро вітаємо вас із Днем студента! Нехай ці роки будуть наповнені не тільки знаннями, а й незабутніми подіями, щирими друзями та сміливими мріями. Залишайтеся завжди такими ж енергійними, креативними та невгамовними у своїх прагненнях. Вперед до нових горизонтів!
І, звісно ж, ловіть музичне вітання, гучніше динаміки, адже сьогодні саме час підняти настрій та впустити драйв у кожну кімнату та аудиторію. Нехай музика цього дня нагадує вам, студентство – це завжди енергія, рух та драйв.
Бери своє йди, великі кроки, великі думки. Нікого не питай, тут все одно ніхто не знає, де рай. І лінію гни, буде важко, та ти її гни. Під нами тони води, над нами сонце і срібні мости. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас доля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є. Бери своє йди, великі кроки, великі думки. Що знаєш, то знай, що буде завтра, у себе питай. Воно то прийде, старе забуде і нове знайде. А ти сам собі все, антитіла вже чули про це. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас доля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є. Знайте, ми палені вогнями. Дайте дорогу, не Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами нас доля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами нас доля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.